дев'ятого березня відбулася церемонія закриття сьомої всеукраїнської олімпіади креативності Destination Imagination. Протягом сезону кілька довгих і насичених місяців учасники працювали над своїми викликами – технічними, інженерними, науковими, художніми, імпровізаційним та суспільним. У процесі роботи всі учасники здобули неповторний досвід нових друзів та яскраві емоції. Цього сезону в Олімпіаді взяли участь п'ятдесят вісім українських команд, з них сім від Хмельницької області. Серед них команда «Гострі кути» з міста Кам'янця-Подільського, яка стала першою у номінації «Імпровізаційний виклик» на Всеукраїнській олімпіаді з креативності. І далі обговорюємо цю тему з Ольгою Константиновою, вчителькою STEM та фінансової грамотності Кам'янець-Подільського ліцею номер три та тренеркою команди «Гострі кути». Пані Олю, доброго дня вам!
Добрий день, вітаю вас усіх.
Давайте ми поговоримо спочатку про Олімпіаду. Власне, як про неї дізналися і в чому її особливості, тому що назва «Олімпіада з креативності» вже досить є незвичною.
Ну, я коли вперше почула назву Олімпіади, то теж дуже здивувалася, думаю, якими критеріями вимірюють цю креативність, особливо у дітей, бо вона у них зсередини розпирає їх усіх цією креативністю. Чим її виміряти, не роз-, не зрозуміло було, але коли вступили у цю програму, то зрозуміли, що це щось нове, такого ще не було. Вона хоча і сьома, але таку кількість команд охопили вперше, е, Destination Imagination, і ці команди насправді дуже всі класні. Ми відкрили для себе дуже багато різного роду, е, граней своїх учнів, і, і, е, оця команда Малої академії науки, яка є афілійованим, е, членом, е, Destination Imagination як всесвітньої організації, то вони зробили дуже багато для розповсюдження і для популяризації цієї програми зараз в Україні.
Що таке номінація, категорія «Імпровізаційний виклик»? У чому її особливість, так і чому ви та ваші учні обрали саме цю категорію?
Е, ну, тут так, е, жартують Destination Imagination, що імпровізаційний виклик – це такий екс-, найекстремальніший виклик, бо ти до нього підготуватися фактично, е, не можеш. Ти, у тебе все йде на, е, імпровізації, на артистизмі, на, е, презентації себе тут і зараз. Ти використовуєш свої знання тут і зараз і не маєш часу підготуватися. Е, взагалі, е, імпровізаційний виклик як, е, е, одна з, е, частинок Destination Imagination, е, ми до нього готувались також два місяці майже, е, е, щодня майже з учнями щось, е, придумували, якісь моменти, як ми маємо програти цю ситуацію. Але коли ти виходиш в прямий ефір і тобі дають завдання, то ти не знаєш, що тобі попадеться, як ти будеш його від-, на нього відповідати. І це все залежить лише від учнів.
А от скажіть, будь ласка, якою була підготовка, тому що ви так досить побіжно згадали про неї, тим не менше, як ви готували своїх спортсменів, своїх учнів і, власне, якою була підтримка, чи підтримували батьки отакі от починання та участь у конкурсі?
Е, імпровізаційний виклик, він характерний тим, що ми знаємо лише тему і лише точкові моменти, які можемо підготувати. Цього року це був темою, темою сезону було мандрівники, і, відповідно, ми могли підготувати лише ті локації, які ми знали. Так? Типу, зона п'ятдесят один, наприклад, учні готували, або там Олімп, або інші географічні, або вигадані локації, які створені людьми або створені природою. Ми їх досліджували, кожна з локацій досліджується учнями, досліджується з різних сторін, як можна це показати в прямому ефірі, як це можна програти. І е, учні е, дізнаються набагато більше інформації про конкретну програму, так, про конкретне місце. І тут немає поняття підготуватися, так, тут не вивчиш на пам'ять. Тут потрібно креативити і відкриватися тут і зараз, повторюється ще раз.
А от скажіть, будь ласка, те, що стосується кількості учасників вашої команди, трішечки про них, яка у них вікова категорія, чи це хлопчики здебільшого, чи це більшість дівчата?
У нас така команда складається вона з шести осіб, троє з шостого класу, троє з сьомого класу, п'ятеро з них дівчата і один хлопець, він є лідером команди, так. Дівчата креативлять по творчому, по мистецькому, а він розумово, так, і оці синергія цих об'єднання цих усіх різних граней команд, уч-, учасників команди, так, вона і дає такий результат. І тут дуже важливо покладатися на щирість, на оцю їхню дитячу наївність і на те, що не можна програти цей елемент, так? Тобто вони мають створити їхні ідеї, їхній креатив, їхні починання. І оця поняття свободи їхньої, так, коли вони розкриваються наповну, що ти не контролюєш, що вони кожне слово, яке вони мають сказати, так? Бо нам, вчителям, дуже важко це здається, так? Ми маємо вивчити на пам'ять оцей від, від уривок, так? А учні, вони показують такі ідеї, які інколи здаються нам, дорослим, безглуздими, але насправді в тому дуже багато є цінного, і е, оця свобода внутрішня є головною ідеєю Destination Imagination.
Пані Олю, а от як ви формували цю команду? Це були охочі діти, ті, чи ви, можливо, комусь конкретно а, пропонували, так, хто є, має особливі успіхи у, під час уроків фінансової грамотності?
Тут немає такого, що ти прийдеш і скажеш найкращим, там, умовно, найкращим учням або найвідмінникам.
От тим, у кого найвищі оцінки.
У тих, на яких найвищі оцінки, навіть ти прийдеш і скажеш, ви будете, чи будете ви приймати участь в Destination Imagination. Тут розглядається власне бажання дитини, її мотивація, чи хоче вона оцього експерименту і чи хоче вона спробувати себе в чомусь новому. І от ці учні, які відгукнулися, так, мені, частина учнів – це учні шостого класу, який є мій, я класним керівником є, і частина сьомого класу, на рік старшого, так. Тобто це учні, які готові були на цей виклик, готові були креативити.
Угу. А от які були шляхи до перемоги? Так, загалом про сезон давайте поговоримо. Якими були етапи відбору та завдання і як ви їх виконували? Чи давал, чи дозволялося вчителеві якось допомагати своїй команді?
В, що сезон взагалі триває від початку вересня і закінчується травнем всесвітнім фіналом в Сполучених Штатах. Перших два місяці йдуть підготовчі тренінги викладачів або тренерів команди, так, а далі чотири місяці команда працює самостійно. Як тренер я підписувала декларацію про те, що я не буду втручатися в роботу дітей. Тобто я не мала права їх, їм коментувати їхні ідеї, їх перекручувати, їх змінювати. Це лише їхні, їхня свобода, кажу. І, відповідно, якщо їхня свобода, то і їхня відповідальність. Якщо вони прийняли рішення, що вони будуть отак показувати Олімп, то вони його будуть отак показувати. І я не можу втрутитися в той момент, бо тоді це буде втручання тренера, і, відповідно, нас будуть дискваліфікувати або знизувати бали нам за участь у команді, участь команди.
От ви сказали, що буде всесвітній фінал у Сполучених Штатах. Я так розумію, що проходитиме він онлайн. Ваші вихованці, ваша команда, так, створена «Гострі кути», братиме участь у цих змаганнях?
Фінал проходитиме, проходить лише очно, тобто нам, як команді, потрібно буде їхати в Сполучені Штати Америки. Є часткові перепони, що стосуються фінансові, бо це Мала академія наук фінансує лише частину команд і фінансує лише частково, типу вступний внесок там в цю програму, переліт, харчування, проживання, але також є ситуація з тим, що візу в Сполучені Штати в Києві відкрити зараз неможливо, потрібно з батьками їхати, так як це неповнолітні діти, виїжджати в Польщу, відповідно, віза буде відкриватися в Польщі. Ми над цим працюємо, ми дуже хочемо, ми робимо все для того, щоб поїхати, ми шукаємо спонсорів, ми ходимо, стукаємо в кожні двері, якщо за допомогою, користуючись нагодою, ми, ми готові до будь-якої співпраці, можемо прорекламувати будь-яку справу, будь-який бізнес. Якщо ви, якщо хтось відгукнеться, будемо дуже раді. І ми надіємося, що у нас все вийде, бо оті, знаєте, коли ми вибирали назву команди, коли учні вибирали назву команди, ми так собі е, Казали, що ми банда гострі картузи, так? Але то не були гострі картузи, то були гострі кути, бо кожен долає свою вершину. І чим вища ця вершина, чим гостріший цей кут на самому вершечку, тим, е, ціні, чим важчою є дорога, але ми її точно пройдемо, в це віримо, учні в це вірять, готуються, тому що перед ними ще е, так, так звана співбесіда англійською мовою, це їх також страшенно мотивує, вони е, вчать англійську мову зараз великими, дивляться всі мультики, всі фільми. Ну, типу, вони пророблюють колосальну роботу для того, щоб туди поїхати. І я надіюся, що у нас це вийде.
Так, тому просимо меценатів так доєднатися і допомогти дітям та їхній вчительці з команди «Гострі кути» таки потрапити у всесвітній, на всесвітній фінал Destination Imagination у Сполучених Штатах Америки.
Так.
Пані Ольго, ви як педагог, скажіть, будь ласка, про важливість отаких от заходів для дітей, про важливість їх, можливість для них себе показати, показати свій рівень, зокрема, у, під час створення так, таких команд у навчальних закладах.
Е, Взагалі, оця неформальна освіта, бо скоріше вона неформальна, бо за неї не видають ніякого атестату чи диплому, е, це освіта майбутнього. Я так вважаю особисто і е, шукаю однодумців, тому що коли діти працюють над реальним проектом, коли вони включені у нього повністю, коли вони готові працювати з цим і досліджувати, бо покоління Z, які народжені після двохтисячних років, вони не можуть працювати, тому що потрібно. Вони можуть працювати, тому що цікаво. Коли їм цікаво, тоді вони будуть включені на всі сто відсотків. Це буде давати результати як освітні, так і інші, так, в їхньому успішному реалізації майбутнього в житті. Взагалі у Франції є така освітня реформа, вони зробили останню, що один день з тижня учні присвячують відвідуванню гуртків, проєктів, оцієї підприємницьких своїх талантів, так, тобто розвитку підприємницьких талантів, коли вони включені не в звичайний освітній процес, оці сорок п'ять хвилин, а учні по-іншому себе відкривають. Вони дають, вони надають набагато більші результати, і це оці горячі очі, які чимось цікавляться, от за цим, напевне, майбутнє. Я е, дуже хочу, щоб в нас теж так, щоб учні трошки розвантажили оцією е, е, графіками, бо покоління Z, воно графіків не дуже любить, і оцих дедлайнів, це для них дуже важко. А такі програми вчать їх на практичних результатах щось таке робити.
Наскільки зацікавленість педагога в успіху своїх учнів є мотивацією для них і кінцевим успішним результатом? Саме позиція педагога, бажання навчити, бажання донести предмет не от тією звичною, так, книжною мовою, до якої ми звикли, коли навчалися ми у школах, а от наскільки важливо вміти подати матеріал, щоб зацікавити отих от дітей шостих-сьомих класів учнів.
Знаєте, коли мене запитують, чим ти мотивуєш дітей, що ти робиш для того, щоб їх, щоб вони хотіли щось робити, то я кажу, я будую таку освіту, яку хочу, щоб отримували мої діти власні. Так? У мене троє власних дітей, і я хочу, щоб вони отримали освіту е, таку, яка буде їм цікавою. Так? Е, взагалі, моя мотивація в тому, щоб е, якщо я, я можу стати і казати, що у нас дуже важкі часи, що у нас все не на часі, що нам не потрібні ці конкурси, що нам не потрібні олімпіади, але бо це важко, бо це стреси, бо це для дітей. Але от такі форми роботи, коли учні е, включені в процес навчання своїми силами, так, коли вони розуміють, що у них їхні всі ідеї будуть прийняті, вони будуть мати право на помилку, що у них не буде перекреслених їхніх е, ідей, сподівань в, ну, і так далі. Тобто учні хочуть е, нового, і у них більше не буде шостого класу, у них більше не буде сьомого класу. У нас, як вчителів, будуть інші покоління дітей, які будуть рости, але для них от їхніх тринадцять-чотирнадцять років більше таких не буде. І треба використовувати ці моменти е, тут і зараз.
Пані Ольго, крім того, що діти отримали можливість поїхати на всесвітній фінал до Сполучених Штатів, які ще преференції отримали діти, якісь подарунки, не знаю, грамоти, сертифікати?
Ну, ми чекаємо е, по, е, привітальний таке посилку, так, від Destination Imagination, від Малої академії наук. Там така дуже класна табличка прозора, тут народжується креативність для закладу освіти, так. Тобто подарунки будуть, ми їх чекаємо, але найбільший подарунок і найбільший внесок в Destination Imagination – це розвиток оцих дітей, коли вони розвинули свою креативність, комунікацію, емоційний інтелект, критичне мислення. І е, шлях є головною ціллю. Так? Я їм завжди казала, що оці хвилинки, коли ви разом, коли ви щось будуєте і цим самим змінюєте, оце ваша мета. Якщо до цього, до цієї мети докладеться ще щось, тоді це буде взагалі бонусом. Але ключовим моментом є те, що ви пройшли цей шлях разом, що ви не здалися, що ви відкрились один одному, що ви як команда працюєте, і дасть Бог, якщо наступні роки, то ми не залишимо ці ідеї, будемо далі пробувати себе в інших викликах, звичайно, бо екстремалами перший рік нам так класно повезло, але взагалі наступного року будемо пробувати ще інших, в інших викликах себе в технічному, інженерному, художньому, суспільному, науковому, ну, в усіх варіантах, я так думаю, ми з цією командою пройдемо всі, всі виклики.
А от мене ще, знаєте, що цікавить? Реакція батьків на такий всеукраїнський успіх їхніх дітей. Очікували вони, не очікували? Тому що зрозуміло, що кожен з батьків по-своєму знає свою дитину, але, напевне, після такого гучного, після такої гучної перемоги оці от п'ять, п'ятеро, шестеро, п'ятеро дівчат і один хлопець для кожного зі своїх родичів відкрився дещо по-новому.
Учні, вони Знаєте, це як, типу, е, учитель запросила на якийсь гурток, так, ми там займалися, ми з ними працювали. І, і батьки не завжди, вони включені були в цей процес, звичайно, вони підписували згоду на те, що будуть, е, е, їхні діти фо-, профотографовані, що я зможу знімати процес, так, що... Але суть у тому, що батьки не очікували, що це дає, дасть таких результатів, що це от в креативності можна ще от такі результати досягти, і що їхніх дітей оцінять настільки високо.
А пані Ольго, Кам'янець-Подільська міська рада у своєму дописі в соціальних мережах відзначила вас як людину, яка постійно у творчому пошуку сама та спонукає учнів до участі у різних конкурсах та змаганнях. От розкажіть, будь ласка, про вашу педагогічну роботу і чому ви, власне, прийшли до школи, чому ви прийшли навчати дітей?
Е, кажу ще раз, я, е, після закінчення педагогічного університету, е, десять років просиділа в декреті, була такою мамою, з, в кабі-, мамою в себе на дивані, як зараз кажуть, експерт на дивані, то я була мамою експертом на дивані. Та? Я, е, пройшла всі курси НУШ, мені було цікаво, як відбувається, що це за реформа буде така в школі. Так? Але, е, коли пішли діти в школу, то я пішла разом з ними. Тому що мені потрібно було будувати освіту для своїх дітей. Я розуміла цю відповідальність, що якщо у мене є диплом педагога, то чому я маю, е, чому я не можу це реалізувати? Так? Е, тут про оцю, е, відповідальність як громадянина, відповідальність як мами. І, е, я роблю їй освіту такою, якою хочу, щоб отримали мої діти. Кажу ще раз, це, е, взагалі ми приймаємо участь за підтримки закладу, звичайно, бо якби я була то одна, то це було б нереально, але якщо ти маєш адміністрацію, до якої ти приходиш з ідеєю і з проектом, ідеєю або якимось іншим, е, грантом, а тобі кажуть, звичайно, вступай, куди хочеш, туди вступай. Так? Тобто оця підтримка, вона є дуже важливою. Ми також, е, приймаємо участь у, е, м, First Lego Liga, це такі змагання по робототехніці з Лего. Ми приймаємо участь в інженерних тижнях, так? Тобто іншою, я хочу, щоб показати дітям, що освіта може бути іншою.
А от, до речі, чи якісь педагогічні новинки опановуєте і чи їх випробовуєте на своїх учнів?
Е, Ну, знаєте, в, е, коли я кажу всім, що, е, щ-, ким ти працюєш, я кажу, працюю вчителем STEM, так? Всі, е, не кожен розуміє, е, що це означає, так? Тобто це такий курс, коли поєднується наука, технології, інженерія і математика. І ти приходиш на урок не з, е, конспектом, з який, е, в-, на який повністю від тебе відпрацьований, так? Ти приходиш з проблемою, наприклад, нам потрібно побудувати міст, але у нас тільки оці матеріали, що нам з цим робити? І учні починають фантазувати, робити творчі підходи, так, а так, а так це працює, а це не працює, помилятися, виправлятися, але в кінці ми маємо з уроку піти з побудованим мостом між двома перепо-, між двома перешкодами, так? Або, наприклад, е, ми за-, ми їдемо в відпустку, нам потрібно залишити вазони, значить, нам потрібно побудувати автоматичний полив, і ми відкриваємо, е, інформаційні джерела, які це автоматичний полив він може бути, чи це може бути з мікроконтролером, чи це, якщо у нас немає мікроконтролера, чи це просто будуть пляшки поскладені так. Тобто це вже йде від учнів. І оці кожен урок, він йде проблемним питанням починається.
А от е, після такого успіху всеукраїнського команди «Гострі кути» чи з'явилися охочі ще доєднатися до неї? Чи, можливо, кажуть е, у, ті діти, які не є учасниками цієї команди, про те, що давайте створимо ще щось, чи ще якось, давайте ще кудись поїдемо, ще десь візьмемо участь.
Ну, звичайно, ми, взагалі я сама така, що я приймаю участь у всіх різноманітних конкурсах і до цього веду своїх дітей, що зараз можливостей є дуже багато, їх просто потрібно використовувати. Якщо ми сховаємося в своєму класі і не будемо з нього виходити, то ми не будемо знати, який цей світ насправді різноманітний. А можливостей в українській освіті є дуже багато. Ще раз, Мала академія наук, це просто відкриваєте сайт і можна приймати участь в будь-якому конкурсі, який вони пропонують. Усі освітні програми є просто діамантами. Кожен може знайти себе, кожна дитина може проявити свою суперсилу, як так зараз в Київстарі кажуть, так? В кожної дитини є своя суперсила.
Так, і це от дуже круто, але тим не менше ми зараз живемо в умовах повномасштабного вторгнення, і як наслідок це є і повітряні тривоги, і перерваний навчальний процес, і необхідність спускатися до укриттів. Як вдається оці от наші реалії так поєднувати з якісним освітнім процесом, і чи вдається, в принципі? Хоча ми, як бачимо, вам вдається.
Ми, коли спускаємося з дітьми в укриття, ми завжди там з ними граємо якусь чи мафію, чи якусь іншу настольну гру, так, щоб розвантажити. Бо під час таких тривог важливо, щоб сами, сам педагог не нервувався, так, щоб він був оцією основним острівцем безпеки, за який будуть триматися учні. Так. І е, можна нарікати, звичайно, я можу, я можу так само стати і сказати, що тривоги, що війна, що е, учні е, втомлені, що вони перенавантажені, що вони після тривог не виспані, але е, вони цього хочуть, вони з цим живуть, у них одне дитинство, так, і ми, якщо будемо марнувати ці, ці їхні шанси, то потім собі не, не дамо, ну, не пробачимо собі потім.
А от мені ще цікаво такий е, нюанс, як мамі, наскільки батьки повинні вміти підтримати свою дитину під час навчального процесу, чи варто її просто направляти, власне, чи потрібно тримати таку, знаєте, серйозну дисципліну, ти повинен от вивчити звідси досюди і в жодному разі не повинен вийти з кімнати, доки не будеш, не будуть виконані усі уроки.
Е, Тут е, дуже важливо е, розуміти межу між оцією самозарадністю дитини, коли вона повинна, коли є її відповідальність, а є відповідальність батьків. Контролювати з любов'ю, оце найперше, най-, найкращий е, рецепт оцієї пережиття шкільного періоду в житті дитини. Так? Е, Коли батько або мати там шести, шостого класу або сьомого запитує, яке домашнє завдання, то я кажу учням, що це не її домашнє завдання, не мами і не тата, це твоє домашнє завдання, про нього повинен цікавитись ти. Тобто е, ми дитину привчаємо до того, що вона за свої вчинки відповідає сама. Так? Тобто, якщо вона його не виконала, то відповідно це на неї лягає якийсь обов'язок або е, ще раз повернутися до тієї чи до іншої теми. Батьки повинні е, підтримувати дитину, звичайно, але е, суть у тому, що мама свої домашні завдання вже виконала всі, і тато так само, так? Тобто дитина, ми граємось усі у доросле життя отут в школі, так? І е, якщо е, батьки е, дозволять дитині відчути відповідальність за е, хоча б одне невиконане завдання, так, то з цього маленького кроку почнеться е, життя дитини як особистості, яка е, буде вміти відповідати за свої слова, буде вміти відповідати за свої вчинки і е, контролюємо, кажу ще раз, з любов'ю, і тоді оце найкращий варіант успіху.
Тим не менше, сьогодні українська система освіти так є у процесі реформації, незважаючи на війну, незважаючи на ті події, які відбуваються в Україні. І от наскільки вдало, на вашу думку, це відбувається? І от те, що стосується української освіти, яка інтегрується у європейську систему, чи успішно ми це проходимо?
Ми не можемо, як система освіти певної країни, ми взяти певний шаблон і її накласти на систему освіти України. Все одно потрібно щось змінювати, щось реформувати, щось підлаштовувати під наші реалії, так? Але, як на мене, то оця, цей момент, що йде тенденція до того, що освіта має бути практичною, що вона має бути використовуватися і що ключовим моментом має бути не засвоєння знань, а використання цих знань. Бо коли дитина його використала, от тоді вона його зрозуміла. А засвоїти можна дуже багато. Ми з шкільних років в голову поскладали дуже багато інформації, але чи ми її використовуємо, так? Тобто реформи потрібні, потрібні, звичайно, потрібні освіті, бо ці діти інші, але взяти чийсь шаблон і його просто використати, так це не буде працювати.
Пані Ольго, я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Глядачам Т В сім плюс, нагадаю, щойно спілкувалися із вчителькою STEM та фінансової грамотності Кам'янець-Подільського ліцею номер три та тренеркою команди «Гострі кути» Ольгою Константиновою.